Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Напевно, кожен виробник меблів мріє мати помічника, який би досконало знав фурнітуру, вмів безпомилково визначати позиції монтажних отворів, щоб був дуже точним, скрупульозним, універсальним, безвідмовним, завжди доступним і головне, щоб не просив щомісяця зарплатні. Саме про такого помічника поговоримо сьогодні. У цьому відео ми розкажемо про можливості та переваги EasyStick – лінійки з електронним керуванням. Вона призначена для верстатів від компанії Blum minipress Pro та minipress P. Оснастити нею можна як нові, так і старіші версії цих верстатів. Тож, які переваги даного пристрою? Найперше – це точність, а точність – це якість. Якщо виставляти упори лінійки на верстаті вручну, завжди присутній людський фактор. Поганий зір, не додивився, не під тим кутом глянув, недобре освітлення. Не говоримо вже про те, що виставити позиції з точністю до однієї десятої міліметра взагалі нереально. А от з EasyStick реально, реально і до однієї десятої. Ми вводимо потрібне значення, а лінійка автоматично стає у задане положення. Та ще й підсвічує потрібний упор. Або можна створити свою базу розмірів, які часто використовуються. Тоді все, що потрібно, просто натиснути на потрібну позицію. І лінійка в потрібному положенні. А це пришвидшення робочого процесу, декілька рухів пальцем чи стилусом і упори в потрібному положенні. І що важливо, якість при цьому жодним чином не страждає. З EasyStick можна не лише просто вводити потрібні дані, тут можна проєктувати цілі корпуси. Ми задаємо параметри і обираємо потрібну фурнітуру.
А далі наш помічник буде підказувати, яку деталь взяти, скільки операцій з нею треба зробити, якою стороною покласти, до якого упору і з якої сторони лінійки притулити, яку свердлильну головку використати, який діаметр свердл обрати, праве чи ліве, в які патрони їх вставити. Нам залишається лише слухатися підказок і натискати ОК. В EasyStick є можливість створити свою власну бібліотеку та зберігати в ній спроєктовані нами корпуси. За потребу ці проекти з часом можна буде використати знову. А якщо комусь зручніше проєктувати у конфігураторі корпусів, без проблем. Проєкт можна експортувати в EasyStick, зберегти його в бібліотеці або одразу приступити до обробки деталей. Дуже цікавою є ще одна функція – використання сканера. Конфігуратор корпусів присвоює кожній деталі спроєктованого корпусу унікальний штрих-код, в якому зашифрована уся інформація про цю деталь. Тому, хто працює за верстатом, достатньо лише зісканувати штрих-код, наклеєний на деталі, і на моніторі буде вся потрібна інформація для точної та швидкої обробки. І це ще далеко не всі цікаві та корисні функції EasyStick. Цікаво, хочеш спробувати? Завітай до дилера Blum Ukraine у своєму регіоні і відчуй усі переваги EasyStick в роботі. Можливо, ця лінійка стане твоїм надійним помічником. На цьому все. Нам, як завжди, приємно було провести час разом. Маємо надію, що це взаємно. Гарного настрою і міцного здоров'я!